Hello, my dear friends. Це BEE mama. І оце ми на ніч, дивлячись, так подивились на ту ніч. Думаємо, що це, що, що це нам таке треба зробити в перший день зими? В нас зараз перше грудня. Не знаю, в який день ви дивитесь цей влог.
Коля.
Але в нас перше грудня. То що ми маємо зробити, діти?
Поставити ялинку.
Нам ялинка приїхала з Києва, Діма все переслав почтою, переслав іграшки. І ми вирішили поставити її тут. Не купувати нічого нове. А який сенс, зрештою, правда? Ми поставимо свою ялинку з своїми іграшками на новому місці.
А йди в камеру, Коля.
Бо дім де? Дім там, де ми є. Ото ми і зробимо собі настрій. А пацан, пацан засмучений.
Там, де ми є.
Собака!
Пацан засмучений. Чого ти засмучений, хлопче?
Я хочу собаку!
А Настя що?
А це моя собака.
Забрав!
Ха-ха-ха!
Забрав! Забрав!
У нас тут війна продовжується. Ну,
Він каже, що кицька моя, кицька бабина, кицька бабина.
а собака чия?
А собака моя.
Ну, отак. Поки так.
Заведеш собі еубліфара, буде твій еубліфар, будеш його на ниточці вигулювати.
Моя змійка, моя.
Ні, змію нам не надо.
Буде, буде.
М-м.
Без кликів.
Добрий день. Добрий день.
Ми не домовлялись так.
Домовлялись ми.
Ні. Ми домовлялись тільки про еубліфара.
Змійка я... І змійка, яка буде їсти яйця.
Господи, прости. Я навіть такого не чула. Коротше, давайте наряж...
Я не хочу змію, помочи.
Давайте, <laughs> давайте наряжати ялинку. Діма як на хірургічній операції. Він її так замотав минулого року, що тепер оце все розрізати, це ще треба витратити трохи часу. Ялинка наша. Ви, ті, хто на нас підписані давно, ви цю стареньку ялинку бачили мільйон років вже, я не знаю.
Ну, яку стареньку, ну не дуже.
Ну, їй років п'ять вже, вона, ми до війни її купували, чи шість. Я не знаю коли. Ми її... А, слухайте, ні, вона старенька, тому що ми ставили живу ялинку, коли Коля був крихітним. Я хотіла живу ялинку, після того заріклася. Бачите, яка вона собі, ну, така собі.
Да, жахливо було.
Але, але, коли ми її поставимо, все буде гарно. Запам'ятайте її отаке страшненьке. А зараз ми її будемо розпрямляти, і вона стане схожа на ялиночку. Перша ялинка нашого собачки.
Я взяв стати на голову.
Він там щось гризе.
Фу! Іди сюди. Іди, іди до мене. Бровку так піднімай.
Що, чого йти? Я тут, я поруч з тобою стою.
Фу, не кусай там тільки ялинку. Нюхай, але не кусай.
Що, ялинку вирішив гризти? Собачик.
Фу!
Ми свідомо не купуємо нову, тому що ну нащо плодити цей пластик? Він ще нормальний, вона справді хорошенька, ви зараз побачите. І побачите, в якому кольорі нашому улюбленому, і ви його вже бачили. Ми собі обрали іграшки, щоб привезти їх тут. Хочеться зробити, як колись вдома. Нехай без зеленої штори, але все ж таки.
Не хрусти пальці, тобі завтра концерт грати.
Ні, я просто давила, ну це смичком.
Це яка рука? А, то тоді хрусти.
Да, і тут не важливо, але боляче.
Пальці треба берегти, руки золоті в тебе.
Це з татиного набору, там просто сильні інструменти, то я взяв ножиці, щоб було.
Це було боляче.
Ріжуть як по маслу.
Головне, щоб не як по пальцю, як мама сьогодні вже взяла гострого ножа і маханула, то вже тепер з порізаним цим.
Борщик. Диви, дитина собі займається. Диви, дитина собі займається іграшкою.
Дуже легко скупчення ріжуть.
Хлопчичок тут лежить весь час і прекрасно проводить час.
Ставити ялинку. Так. Ставити розпрямляти?
У нього своя лежаночка тут біля Насті. Коля вже пішов різати все. Пацан, давай нічого там в себе не будеш сильно різати.
Це папір.
Йому вже все цікаво, як воно ріже, як воно там комбінується.
Я просто сильно ножиці дуже високі.
А там труба. Її треба розкопати. Є, є, просто вони всі стирчать, але її треба гарненько розцевокувати. Може, ви спочатку низ розлохматите?
Да, я ж теж думала, спочатку треба.
Так воно все одно, дивись.
Повністю, Дім.
Воно не перетинається.
Думаєш, боже, в нас такі високі тут стелі. Не знаю, метрів три, не менше, правда? О, це хто з нами давно, певно, скаже, а, я пам'ятаю цю іграшку. І цю. Хтось по-любому пам'ятає котика, хтось самоварчика, хтось яблучко.
А хтось.
Оленя, якого Насті колись приніс Миколай.
Ось ще олень.
Ведмедики, ще олені, балеринки, шампанське.
Ой, ця балеріночка. І ще о... А, оцю, оцю.
Вау!
Карти мої улюблена класна іграшка.
А, у мене оцей улюблений.
Котик.
Да.
Клас, він у нас дуже багато років. А в мене є моя тотемна, бачите, бджілочка. Я дуже люблю цих оленів, чесно кажучи. Люблю.
А балеріночка оця була, а ця інша.
Ой, ця класна. Та, ця класна балеринка.
А ну давай її розпакуємо. Розпаковуйся. Смер.
Клас, дивіться. Це теж іграшки ви їх всі в нас бачили. Простенькі, але наші з дому.
Ось, дивись.
Прекрасно. Оці класні кульки, пам'ятаєте, скляні, доїхали.
Як би сказала <laughs> або Марія Володимирівна, ну, скоріш за все, Марі...
Читай.
Марія Володимирівна, чого ногу так низько? Треба вище.
І взагалі, що в неї з ногою?
Аве Марія Володимирівна.
Марсі!
З Новим роком, кіця! Ти щаслива! Ти рада!
О, Боже, які кончені.
Зніми її на відео, це дуже смішно, поки вона так стоїть. Марсельєза.
Ти дуже гарна.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Скажи, як я зараз.
All I want for Christmas is you.
Ех, скажи, я б вам зараз розказала.
От ти. А ти чекай. Я знаю, що я зроблю.
Ти ж любиш тепленьке, киця. Що ти нервуєшся? Знущається, що робити? О Боже, да, зараз ми... Зараз буде дуже смішна фотка. Або смішне відео. Давайте, дівчатка. Family look. Family look. Це реально смішно. А фотографії виглядають гарно, так?
Так, сідай.
А за кадром матюки. Матюки, матюки.
Ди-ди-ди на неї. Яка довольна. Ну, язик торчить. Язик.
Ховала? Ховай язик. Красуня. Ти рада, в тебе гарний настрій.
Ну це дуже смішно, такий самий колір. Ну відтінок трошечки, знаєш, у мене більш цей.
А ну подивись на мене, які ви красиві, слухайте. Дівчата.
Ну це я включаєш.
А, а як там? Я хлопну.
Ні.
Да, да, відео, відео, да, давайте. Як би воно було?
Да, сейчас.
Ага, як дива робляться отак, під столом, в принципі.
Сейчас. Є? Включаєте? І...
Ну, майже. А тепер давай зробимо так, як це робиться е, у блогерів. Давай, Діма, виключай. А тепер ти така стоїш.
Я така.
О, боже, я ще впаду. І давай. О, диви, як гарно. <laughs> Щоб ви розуміли начинку, <laughs> як воно що.
Ой, гарно. Що вона так сидить?
Коля вже сніжинки понарозкидав. Ти почав?
Так.
Я, чесно кажучи, люблю починати з улюблених іграшок. І я не роблю вигляд, що ой, все так, як в мирному житті, ми все файно. Ні, знаєте, минулого року ми наряджали ялинку в Києві. Ви ж пам'ятаєте, що ми півроку були в Києві, якраз в Києві ми зустріли Різдво, потім зустріли Новий рік. От такий був час.
Та все одно це такий, знаєте, чесно кажу, щемливий момент. Щемний, як правильно сказати? Щемний. Тому що є свої асоціації, є свої флешбеки, але життя має продовжуватись. Треба жити, треба святкувати так, як можеш. Ну, хай це буде символом продовження життя.
Костя Шевчука. Оці іграшки ми з Колею робили в Києві, розмальовували їх разом, а, а Коля малював ці. Я оленятко сніговика, а Коля гнома і г- гноміху.
І гнома. Гна, гна на міху. На міху.
Гноміха.
Ці іграшки справді ми купляли, мені здається, майже всі за один раз, але часом підкупляли щось нове. Була традиція купувати нову іграшку до Нового року.
Дуже смішний цей.
В цьому році не купили жодної. Ну, хто знає, можливо, ще купимо. Це Настюхин, хай Настя його і вішає.
Угу.
Кота. А в нас немає іграшки собачки, до речі. Давай знайдемо іграшку собачку. Хай це буде символічно, бо кіт вже з'явився. Вішай, а я повішаю
АСМР.
новорічний смс.
Продукції.
Я вішаю пташечку.
Я вішаю котика.
Я шампанське.
Ні, ти вішаєш оленя.
Шампанське.
Ні-ні-ні, ні, ти вішаєш оленя.
Я люблю оленя.
Бо хтось вже шампанське колись вже не дуже вдало, бачу, повісив. І то певно, що була я, але давайте не повторювати цей експеримент. Добре? А я хоч...
А яке його?
А я його трошки десь коцнула. Мою бджілку.
А.
Ех. Думала, мені буде веселіше на душі.
О, повісила.
А ви нарядили ялинку? Коли ви наряжаєте? Ви знаєте, я чесно дивлюсь зараз в інстаграмі, серед моїх друзів тенденція. По-перше, майже всі вже нарядили ялинки. Раніше, от просто щоб... Тільки обережно, це скляна.
Ще в листопаді, мам.
Тому що жити тут і тепер. А я вам знаєте, що скажу?
І оце.
Я Насті подарувала, по-перше, подарунок на Новий рік, по-друге, подарунок на Миколая. Вже.
Вже.
Тому що ми вирішили, що, ну, по-перше, Настя, по-друге, по-третє, це вже по-третє, Настя дуже хотіла джинси класні. А Ліда подарувала їй гроші, щоб подарувати їй щось на Миколая.
А я кажу, Настя, я ж буду щось на Новий рік, давай ми купимо я джинси і Ліда джинси. І, а ти їх потім на Новий рік туди закинеш і потім дістанеш. Ну, щоб ти вже їх носила. А радіти треба зараз. Чого чекати цілих там скільки часу? І вона ходить вже в джинсах. А, до речі, це теж. Ти в подарункові ходиш?
Да.
А оце подарунок на Новий рік. Це, а це від нас з татком, походу, так? Добре.
Поки ви все розказуєте, Коля вже пів ялинки нарядив.
Ну, то будемо мати сюрпризно наряджену ялинку, знаючи Миколу. Це такий пацан, він собі по-своєму перечовпе. Я вам більше скажу, він може вночі встать перенарядити. Тут акуратно треба бути.
І та-да-да-да-да!
Наша постійна рубрика «Блогер-ЛОХ». Якби ваш блогер був не лох, тут було би пусте місце, початок ялинки, середина ялинки.
Вау!
Опа, і вона вже намонтована, намонтована. Нема часу і сил, чесно.
Але вийшло тільки опа, і вже зроблено. Ми можемо зробити отак.
Але насправді...
Там нічого немає.
Ой. Ой.
Ось середина ялинки. О, ой!
О, Боже!
О!
Маленька симулянтка, можна витримати. Насправді, така мила ялинка, на ній любе голубе. От просто наліплено все, але вона така наша, нашими іграшечками. Ми їздимо, вони за нами їздять. Ну, то хай буде так. А, це перший переїзд нашої ялинки, до речі.
Да.
Але знаєте, завдяки тому, що приїхала ялинка, є відчуття дому, там, де ми святкуємо.
Коля, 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 іди сюди.
Хай буде так.
Скажи своє враження. Враження.
Коротше, все. Стою і не можу згадати. Старческий склероз. В якій коробці ми запакували новорічний настрій? Нема! Нема! Буде?
Ну, я, я намагалася, я включала пісеньки.
Нагуляємо. Та ні, ну я не нию, це нормально. Нагуляємо. Знаєте, зараз ще не новий рік. У нас попереду ще як адвент-календар.
Мама, це перший день зими. Ти що, треба вже новорічний настрій? У людей з листопада, з жовтня.
Ні. Люди двадцять чотири дні готуються, як по адвент-календарю. Я кожен день буду для себе робити щось приємне, щось таке, що мене рухає в бік Нового року. Найголовніша моя задача – не поїхати дахом, бо в мене грудень завжди найнасиченіший по роботі. І зараз в мене теж все те ж саме. Тому на даний момент хочеться просто нормально, спокійно Відсвяткувати Різдво в сімейному колі, Новий рік, можливо, з друзями, встигнути все по роботі. А найголовніше хочеться, щоб всі були живі і здорові. Щоб менше було тих всіх тривог, менше того всього сповіщення в телефонах, гупання за вікном і так далі. Хочеться нормального, спокійного життя. І це, певно, єдине наше бажання всіх українців, всіх до одного, де б ми зараз не були, в Україні чи не в Україні. Але всі мріють лише про це, про нашу перемогу, про спокійне і безпечне життя. Дай Боже. Ну, якщо для цього треба робити якийсь перший крок, треба було нарядити ялинку, то ми то зробили. А ви напишете мені в коментарях, яка у вас, в якому кольорі. Поговоримо про це.